Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми чуємо продовження апостола Павла про настанови, про вказівки, поради і свої благословення, які він залишає в тих спільнотах, які він започаткував і розбудовував та залишав для інших своїх послідовників. І ті слова нам так доступні, такі прості. І по нинішній день, дорогі, апостол і Церква Христова також заохочує до тих моральних цінностей, до спокою, до глибокої віри, до святості, до чистоти. І як би ми мали на те реагувати? Та й потрохи, потрохи, потрошки, покроково, з дитинства, в молоді роки, зрілі роки, щоби, пройшовши те наше життя земне, людське, ми якраз і набували тої святості, тої свободи, чистоти, глибокої віри, поваги один до одного, милосердя і милостині один до одного. Того нас навчає сьогодні, і вчора, і позавчора святий апостол Павло. Ну а євангельське читання від Луки, одинадцятий розділ, і вчора, і позавчора, і сьогодні, каже Спаситель устами, а Лука описує, що горе вам, фарисеї, горе вам, фарисеї, горе вам, фарисеї. Така була партія, партія фарисеїв, садукеїв. Але вони якраз політично така релігійна партія займали найвищі посади в Синедріоні, в уряді, в народі, а також і, і в церкві тодішній Старого Завіту. Горе вам, якщо не поправитеся. Христос, дорогі, а євангелист Лука і Матей, особливо в двадцять третьому розділі, євангелист Матей ще більше розказує про ті грішні справи фарисеїв і також наголошує: горе вам, тобто біда вам вже, а в майбутньому ще більше буде біда, буде кара Божа.
Такий невеличкий приклад вам розкажу, що мав місце, ось Бувальщина. Були два приятелі з молодих років, а потім розійшлися по різних справах, життя їх трохи розвело, займалися своїми професійними ділами, але один був з віруючої родини і дуже набожний чоловік. Так з дитинства був гарно вихований. Як міг, до церкви ходив, коли постив, як мама навчила, бабуся, та й сам читав Слово Боже, молився, до церкви ходив. Ну і жив, як то кажуть, чесно, з своїх тих рук, не зазіхав на чуже, не блудив, не напивався, не крав. Старався жити чесно, по-людськи і по-християнськи. А другий жив розпусно, порушував те все. Був невіруючий, так сказати. І десь вони там зійшлися через багато років. Ну і той каже, що я продовжив таке життя, а я, каже, зовсім інакше жив. Отак. Як той блудний син, котрий дістав свою частку від батька і все прогуляв. Так той і частки не дістав від батька, але як міг, так жив, рятувався тими своїми злодійськими, аферистичними вчинками, грішачи, не набуваючи, видно, ніякої святості і чистоти. І каже він до того, до віруючого, ну і що, каже, ти так постив, молився, жив християнським життям, не робив тяжких гріхів, а як ти помреш і відкриється перед тобою, що там нічого нема, то нема Бога. Таке неможливо, знаєте, але так собі чоловіки роздумують між собою. Як ти будеш тоді страдати, як там нема ніякого раю, ніякої нагороди? А він йому каже, а як ти помреш, і якщо там все відкриється перед тобою, і Господь, і рай, і кара, як ти будеш тоді переживати, що ти так безбожно провів життя? Розумієте? Якщо нема, то нема. Але він добро робив, служив людям, використовував знаряддя праці, яким володів, був професіоналом, служив людям по закону природи, по закону людства.
Нагорода навіть тут на землі є від людей, подяка, щирість. За нього люди моляться, його люди хвалять, його люди наслідують, хочуть бути подібним до нього. А від того втікають, бояться, не хочуть з ним мати ніякої справи, бо він брехун і злочинець. Дорогі мої, і ми на сьогоднішній день, може, недалеко ми відійшли від, від тих фарисеїв, але кожен повинен задуматися. Приходить час такої кризи, яку ми сьогодні переживаємо, постараємося по можливості змінити своє життя на краще, бути добрими людьми, добрими християнами, а Господь нам заплатить за то вічним життям у раю. Боже благословення нехай буде з вами. Спаси, Боже, народ твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Пророка Авдія.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас і благодаттю людинолюб'я завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пророка і мученика Варлаама.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, святих славних всехвальних апостолів, заступництвом святого пророка Авдія і мученика Варлаама, що нині пам'ять їх прославляєм, Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, Просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Благодарим Господа.